Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розглянемо, що ж у нас робиться на ринку, що ж у нас, куди піде далі ціна біткоїна. Розглянемо альткоїни, що ж з ними там твориться, чи вони вже зіскамились, чи ще ні. Тому, друзі, давно я не виходив, підтримайте це відео своїм лайкосом, щоб я почастіше так записував різні відоси. Підпишіться на цей канал, влупіть лайкос і напишіть якийсь хороший коментос. Чи ви продали, чи ви не продали, чи щось своє, щось гарне напишіть, щоб підняти мені настрій, так скажемо, і заохотити мене ще записувати відос. Так, друзі, у нас ринок, як ми бачимо, трохи полився, тобто не суттєво. Друзі, всі кричать, що паніка, всіх паніка, дехто продав, хтось не продав, хтось, хто підписаний на мій телеграм-чат, е, трейдинговий чат така, е, підписуйтесь, хтось докупив, як ви бачите, тут є ф'ючерсна торгівля. Зараз фьючами ми майже не торгуємо, но прийде момент і ми знову почнемо торгувати. В більшості ми зараз закупляємося спотом, як бачимо, я закупився ще декілька монет. Друзі, підписуйтеся, ми отут один одному допомагаємо, підтримуємо, бо зараз всіх паніка, хтось продає, а ми докупляємо. Як ви знаєте, докупляй, усередняй. Так, друзі, біточок у нас полився, друзі. Головне, не панікуємо, друзі, не панікуємо. Давайте так, відійдемо від ринку. Без паніки, у нас все нормально. Це досить нормальна корекція для ринку. Тобто після такого росту у нас, як ми бачимо, ріст був, навіть якщо від цих значень, у нас ріст був на, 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 на вісімдесят сім, вісімдесят більше, дев'яносто процентів росту, друзі, вдумайтесь, дев'яносто процентів росту, а зараз у нас корекція всього-навсього лишень скільки? Скільки, скільки, давайте до самого дна, двадцять два проценти. двадцять два проценти піс-, при тому, що ми виросли на дев'яносто процентів. Що тут панікувати? Я не розумію. Це нормально. Давайте перейдемо на місячний графік, бо то всі панікують, не розуміють, що робиться взагалі на ринку. Так, давайте недільку краще. Так, бачимо, у нас було попередні рази. Так само ми падали, ось бачимо перше падіння. Раз, мінус сорок три проценти. Дальше. Наступне падіння. Мінус, мінус, мінус сорок процентів. Дальше. Йдемо навіть вже ближче сюди до all-time high, коли ми росли. Навіть на цьому, що ми вже почали рости, у нас були корекції. Мінус двадцять п'ять процентів. Йдемо далі.
Такс. Ось тут теж було падіння. Мінус двадцять процентів. Це при тому, що одною свічкою ми впали. Ми одною свічкою, прикиньте, скільки там було фаду, скільки було крику. Далі у нас було падіння. Такс. Мінус тридцять п'ять процентів. Ну, трошки менше. тридцять три проценти. Тобто, ви вважаєте, що тут ми скільки падали, і ми вже на цьому булрані ми не будемо падати. Тобто ви думаєте, що весь час буде отакий ріст. Друзі, ринок не може весь час параболічно рости. Запишіть собі, ринок має охолодитись, має прийти продавець, має прийти покупець. Тобто ви, хтось, наприклад, там купив ось тут, тут він вже може продати. Тобто більш такі спекулянти, він отут продає, він фіксує свою прибиль і ціна реагує падінням. Тобто це нормально, він забрав свій профіт і він тут продає. І хтось уже тут, як ми бачимо, викупляє. Тобто приходить новий гравець і починає це викупляти. І так воно весь час робиться. Тобто падіння весь час отакі, качелі весь час будуть. Тобто вверх-вниз отакими качелями, вниз, вверх, вниз, вверх. Це нормально, це реакумуляція коштів. Друзі, не панікуйте, бо я, бо я дивлюся, що твориться в чатах різних, що твориться на ринку. Всі панікують, всі кричуть, що вже все, вже <clears throat> бичий ринок закінчився, будемо летіти на нові, там, на двадцять, на тридцять тисяч доларів. Всі кричать, паніка. Я просто на це все дивлюсь і розумію, що навіть зараз людей нічого не вчить. Люди, як завжди, ведуться на емоції, ведуться на новини. Як це кажуть, купляють на новинах, що в нас все там вийде еф ер ес, ставку піднімлять, чи ще там щось сталося, якась вкид новини, все, всі продають і починає паніка, і тому ринки починають так падати. Друзі, весь час, навіть покупка, продаж, не купляйте на новинах або на якихось емоціях. Зважено, проресерчили проект, подивились, що ж він собою являє, він вам сподобався, подивились на графік, тоді ви вже купляєте, якісь приймаєте рішення, купити чи не купити його. Не приймайте рішення, от все, в нас там вийшли, все, біткоін і ті еф, BlackRock не купляє вже там пару днів, все, ціна полилася, значить це воно, все, треба продавати, виходити з ринку, закривати цей крипто, так скажемо, криптовалюту закривати, це все лише скамлять всіх і йти геть, йти на стройку, йти на заводи, фігачити за мінімалку і потім заходити вже ось тут, або вже просто дивитися і плакати, що ти ось тут вийшов, або навіть ось тут вийшов там в мінус, або хоча б в якийсь невеличкий плюс, що це ще дуже добре, якщо в плюс. А ти міг забрати отакий профіт. Тому, друзі, не ведіться, будь ласка, на цей фат, не ведіться на новини.
Підписуйтесь краще на наш трейдинговий чат, заходьте сюди, і ми вам допоможемо, що купити, що ми купляємо, де ми купляємо, і допоможемо саме найважливіше психологічно, щоб ви не наробили потім біди, щоб ви, так скажемо, не наробили, щоб ви не продали на емоціях, а потім кусали собі локи. Тому давайте ще швиденько. У нас сьогодні вийшла процентна ставка. Зараз Джером Пауелл у нас говорить. Процентна ставка у нас так і залишилася, п'ять і п'ять відсотків. Там по нафті ще було. Е, сьогодні виходило, тому ринки так трошки відреагували. Так, думаю, що отак, я думаю, пояснив. Тепер перейдемо до графіку. Давайте так швиденько по графіку і будемо йти до альткоїнів. Так, біток. Е, як ми бачимо, я ось тут ми відбилися від цього рівня. Ось тут у нас був рівень п'ятдесят вісім вісімсот двадцять шість доларів. Зараз є хороша реакція. Якщо підійдемо до п'ятдесяти дев'яти п'ятсот сімдесят і проб'ємо його, нам головне вийти за оцей рівень, і саме краще б ми вийшли за шістдесят тисяч шістсот. Якщо ми закріплюємося вище навіть п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот, у нас відкривається діапазон на подальший ріст. Тому будемо дивитися, не знаю, відос, напевно, що вийде трошки пізніше, напевно, вже завтра я його закину, тому будемо дивитися. Так, давайте по альткоїнах. Саме головне ще сьогодні, давайте по наших альткоїнах, які в нас є в портфелі. Ну, особисто навіть у мене. Не знаю, що ви там купляли. Ну, хто підписаний на трейдинговий чат, тому я знаю, хто що купляє. Молодці, докупляють, усередняють і виходять нормально собі, так скажемо, ціну середню роблять. Так, ефірчик. Ефірчик у нас, дивіться, то саме. У нас теж були падіння, бачимо, тут дуже сильні були падіння. Дивіться, раз падіння, навіть елементар, одну свічку просто недільну, тридцять п'ять відсотків. І просто за дві неділі ми назад виросли. Тому то е, панікувати я не бачу смислу. Ви розумієте, що отут було, дивіться, що тут було. Тут взагалі я не знаю, хто тут пережив. Тут прям вибрали дуже сильно мінус, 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 мінус шістдесят один відсоток. Мінус шістдесят один відсоток, а ми впали по ефіру нижче всього лише тридцять відсотків. тридцять один відсоток. тридцять один відсоток тут ми впали на шістдесят, а виросли на минуточку, на хвилиночку. Ми виросли навіть від самого дна вже виросли, ось, і там, де ми почали ці ті еф, сто шістдесят відсотків. Тобто тридцять три відсотки і сто шістдесят виросло, і всі кричать, що все габело. Я не розумію, в чому тут паніка. Це просто якийсь жесть. Давайте заберемо, це нам вже не треба. Так, позабираємо це все, щоб нам графік був краще виглядав. Так, по ефіру. Ключові рівні, куди, можливо, ще буде корекція, це у нас бажано не пробивати рівень дві тисячі Зараз, секунду, дві тисячі п'ятсот. Якщо ми прийдемо сюди, шикарно, це буде корекція е, на десь п'ятдесят процентів, ні, менше, сорок процентів. Це буде шикарна корекція для ефіра. Я ще доберу його, якщо будуть лишні гроші, я просто доберу ще свою позицію, тому все, я думаю, буде прекрасно. Основний рівень нам потрібно вистояти, це дві тисячі п'ятсот. Якщо проб'ємо, ну, краще бажано не пробиватися нижче, но ще є ось такий ще дві тисячі сто шістнадцять. Ось ці два рівня, якщо не проб'ємо нижче, буде все шикарно. Ну а падіння до ось цього рівня дві тисячі п'ятсот буде прям шикарна корекція по ефіру. Так, наступний, наступний проект, мега крутий. Зараз є хороша по нім, так скажемо, е, точки, де можна по нім зайти. Так, теж треба позабрати, треба буде графіки почистити, посідати. Бо я так накидувався. По атому. Атом, як ви знаєте, у нас ми, по-перше, всі панікують, що ви зараз не заробляєте на альткоїнах. Е, хто прикупив отут, я показував, де я купляв, у мене середня ціна вже ще нижче спустилася, тому що я що? Правильно, я їх стейкаю на Кіплері. А, получаю дропи. На жаль, я не встиг получити дропи від Tia, е, від Celestia, від Dymension, я не встиг получити, я не закинув тоді ще на Keplr свої монети. Ну а зараз вони стейкаються на Кіплері. Ось даний кошельочок, Keplr. Хто не знає, ось тут можна стейкати свої монетки. Тому раджу, застейк, якщо ви маєте, застейкати, можливо, ще й получити дроп. Хороший процент, тому ви, по суті, весь час все рівно в плюсі, бо ви заробляєте все рівно за стейкінг. Ви заробляєте халявні монети. По атому все прекрасно, бачимо, у нас є перша точка, друга точка. Зараз, можливо, прийдемо ще, ще раз протестимо дану відмітку шість і один долара. Прекрасно буде, доберу ще його. Головне нам не провалитися нижче, тому що нижче у нас вже падіння може бути до, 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 навіть до чотири і дев'ять долара. Тому дивимось, дивимось, що буде. Зараз все прекрасно виглядає. Як ми бачимо, у нас теж було тут досить велике накопичення. Бачимо ось тут накопичували, тому бах, вистрілили і вже нижче не давали. Тут ми дуже багато іксів дали. Скільки ми дали, навіть якщо не від самого дна, а от звідси до піку ми дали майже тисячу процентів. Майже тисячу процентів це не від самого дна, якщо ви навіть тут, якщо ви навіть тут купили, ви тисячу процентів би забрали. По атому, я думаю, щось таке саме буде. Ми рано чи пізно проб'ємо цей діапазон від шести доларів до, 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 до п'ятнадцяти доларів. Проб'ємо, вийдемо. Я думаю, що так само вийдемо, просто виб'ємо і просто полете, ракета полетить дуже-дуже високо. Я чекаю е, атом. Перша моя відмітка це буде десь шістдесят-сімдесят доларів, що я чекаю по атому. Це чисто моя думка, те, що я чекаю. Зараз дуже багато проєктів переходять на базу космоса, тому я думаю, що даний проєкт залишиться ще дуже-дуже довго в топі. Так, Near.
Так, Near, Near. Проект, який вже хоронили неодноразово, всі казали, що він вже все, він вже мертвий, по тут по одному долару він вже казали, що все, немає смислу його купляти, він помер, але ми тут докупляли, я не пам'ятаю, в мене середня ціна вже, не пам'ятаю, чи три, три з половиною десь долара. Тут, на жаль, я не встиг його купити, тут ще вроді трошки докупив. Ну, в середньому, якщо я не помиляюсь, щось там десь три, три з половиною долара, тобто я вже в не такому непоганому плюсі. Да, бачимо, вирвався дуже сильно і корекції, як ми бачимо, дуже швидко відкупили. І ми бачимо, прям мега швидко відкупили. Корекція була на п'ятдесят процентів, но бачимо, викупили, просто вигризли і просто не дають нижче. Ну це прям дуже сильно. Прям дуже сильно виглядає по даному проекту. Якщо навіть брати звідси, це вже шістсот вісімдесят процентів. Друзі, шістсот вісімдесят процентів, п'ятдесят процентів е, падіння це є прям дуже мало, але бачимо, не дали нижче, навіть не пустили, прийшли, протестили дану відмітку, верхній хай, і назад полетіли. Прям дуже сильно виглядає, тому Near прям супер. Так, давайте AVAX. AVAX то саме, бачимо, дуже гарно виглядає, тримається, що дуже дивно, що я думаю, що трошки нижче пуститься, я думаю, що ми дану відмітку протестимо, десь двадцять два долара. Но ще є можливість, що можливо і ми пройдемо і сюди протестимо двадцять два долари. Я думаю, що сюди буде ще прям шикарна корекція. Я думаю, що якщо пройде, можна ще буде добрати свою позицію. Ну а зараз прийшли до верхнього хаю і не дають нижче. Все вигризають. Нижче тридцяти доларів ніхто не дає е, AVAX нижче купити. Тому, друзі, все прекрасно виглядає по проектах. Я не розумію, чого ви панікуєте. Корекція в м, всього лише скільки процентів? Всього лише п'ятдесят два проценти. п'ятдесят два проценти. Це трохи багато, но не забуваємо, що в нас був ріст на, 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 на шістсот п'ятдесят процентів. шістсот п'ятдесят процентів росту проти п'ятдесят процентів падіння. Тобто, ну, ви розумієте, що це дуже багато ми виросли, але впали. Нормальна корекція п'ятдесят процентів, може бути сімдесят п'ять процентів. Може, це нормально після такого росту зробити таку корекцію. Тому не панікуйте, не розпродуйте свої активи. Зараз такий час, що наоборот потрібно накопичити ще його. І потім ви просто побачите, який результат прийде. Ви бачили просто, який був ріст, хто з нами закуплявся ось тут, десь в районі цього. Він вже побачив, який був ріст. Вже портфель нормально так підріс. Всі казали, що гарно підріс портфель.
Но бачимо зараз корекція, зараз трошки мінуса, но не критично. Тобто ми стейкаємо свої монети, все рівно наша точка входу за рік-два е, часу у нас зменшується, тобто середня ціна входу у нас весь час зменшується, зменшується, зменшується. Тобто ми весь час заробляємо халявні, по суті, монети. І наша точка входу зменшується. Тому не панікуйте, не продавайте, бо це просто якась габела. Всі кричать, що все пропало, все будемо падати, булран закінчився. Це, блін, просто капець. Так, Helium. Проект, який я сам трошки недооцінив. Е, я його прикупив десь по три, три, три з половиною долара також. Е, не на велику суму. Я, на жаль, його не вивчив добре, але була трошки моя помилка, треба було його краще вивчити. І я би зрозумів, що це досить крутий проект, який я реально трошки проморгав. Но нічого, я думаю, що може, якщо ще буде корекція, ще раз дадуть мені, я не встиг, на жаль, докупитися, десь в район ще трьох доларів, можливо, і зараз буду потихеньку докупляти. Но я думаю, що його ще можна, в принципі, добрати. All Time High, я думаю, десь All Time High його перепише. Вони співпрацюють з Solana Fund. Тобто проект і не тільки там багато чого є, но такий, що мега громкий, що був, я думаю, що скоро вже і Helium назад повернеть на Binance і тому подібне. Тому будемо дивитися, що буде далі. По Helium дуже круто виглядає, корекція у нас була на, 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 так, сімдесят три відсотки. Ну, прям дуже сильно корекція була, досить сильна. Но ми виросли досить сильно. Якщо з дна брати, ми дали уже, йо-майо, майже дев'ятсот процентів. дев'ятсот процентів росту, якщо би взяли отут. Но, на жаль, я не встиг. Даний проект буду потрішки, думаю, добирати. Так, наступний проект це у нас Соланка. Соланка прям бусічка. Один із моїх любимих проєктів це Solana, Cosmos і Avalanche. Ну, Cosmos і Solana це прям топчик. Так, Соланка. Бачимо, був отакий ріст. І зараз йде корекція. Багато хто вже продав свою Солану, багато хто продав свою Солану, дивлюся в телеграмах, що багато хто продав свою Соланку, не витримали отакого аж мега сильного падіння, прям аж, аж, аж на сорок два відсотки. сорок, йо-моє, два відсотки ми впали, а виросли ми з дна на скільки, скільки, скільки? дві тисячі п'ятсот процентів. Ми виросли на дві тисячі п'ятсот процентів, Соланка робить корекцію на сорок процентів, і люди кричуть, панікують, що все пропало. Я, я просто в шоці. Чесно, чесно, я дуже в шоці, що люди, ну, після такого падіння, після такого росту, просто панікують і дивляться, ну, все, тут в моменті, все пропало, продаємо. Ну, я не розумію, в чому паніка, що тут такого.
Корекція може бути здорова, куди я можу, очікую, що можливо дадуть ще сюди ціну, це в район вісімдесят доларів. Це буде досить нормальна корекція. Скільки це у нас корекція? Це у нас корекція на шістдесят процентів. Після такого росту корекція на шістдесят процентів це було би шикарно. Повибивали би ще позицій, попродавали би багато хто. Я би ще тут обрав. Тому продавайте свої соланки, хто, так скажемо, хоче їх продати. Я буду їх, в принципі, собі добирати до портфеля. Так, проект, який я також ще хочу добрати, він прям гарно ще впав. Я думаю, в принципі, можна буде його добрати. Бо зараз у нас ми прийшли якраз до нижньої границі, це один і шість долара, це у нас Didex. Я думаю, що даний проект, в принципі, можна буде добирати. Е, хаї у нас, лої у нас вище, тому все досить непогано. Зараз нам головне, аби витримав рівень е, один і шість долара. В принципі, можна і скоротити на відмітку один і чотири долара. В принципі, все буде досить непогано. Я думаю, що даний проект ще себе покаже. В принципі, треба буде добре придивитися. Я думаю, що треба буде щось виділити і прикупити. Так, наступний проект це у нас Matic. Matic, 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 Polygon Matic. Шикарно просто виглядає. Ось таке накопичення. Лої у нас збільшуються, піднімаються, піднімаються. І як ми бачимо, що зараз ми зажалися ось тут по ковачку. Давайте так збільшимо, треба, блін, почистити графіки. І у нас головне не провалитися, це у нас рівень, це п'ять і чотири долара, в принципі, буде дуже круто, якщо ми не провалимося, а як бачимо, покупець є і жадно все вигризає. Тому по матіку прям дуже шикарно такий, так скажемо, клин, який звужується, і я думаю, що Матік себе дуже гарно ще покаже. Ну, прям круто виглядає. Так, ще який проект, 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 який в нас є, який ми такі добирали. Давайте ще якийсь один проект. Проект, проект, проект. О, Космос. Осмозіс. Так, Осмозіс у нас просто шикарно. Я його брав про дуже гарно по малих цінах. Щось по тридцять чи по сорок центів я його брав. Зараз я ще його був добрав по вісімдесят, бо мені потрібно було до стейкінгу в пул. Тому досить непогано виглядає. Бачимо, всі кричали, що все буде габелла. Мені було теж трошки страшно, але я почитав про даний проект, я зрозумів, що він собою дуже гарно себе представляє. Бачимо, було таке дуже сильне падіння. Но, як ми бачимо, зараз прям пампалейла була, скільки ми дали? Скільки, скільки? Тисячу процентів. Тисячу процентів ми дали. Всі кричать, що це вже скам. А впали ми на всього лише шістдесят вісім процентів. шістдесят вісім процентів і тисяча процентів росту, а всі кричать, що це вже габелла з каміна і все пропало. Так, основний рівень, куди треба нам, я думаю, щоб витримав, це прям дуже круто, якщо ми витримаємо, це рівень шістдесят сім центів. шістдесят сім центів витримуємо, прям дуже буде шикарно. Бачимо, перша реакція покупця вже є. Так, друзі, я думаю, в наступному відео ми також розберемо декілька альткоїнів, які ми набрали, які ми нові набираю. Тому, хто не знає, які ми набираємо проекти, підписуємося на треїдинговий чат, підписуємося на основний чат, е, основний телеграм і підписуємося на треїдинговий чат. Як ми бачимо, навіть онлайн хтось щось закинув. О, ну зараз зайшов лонг, вже є плюс. Тому, друзі, підписуємося на цей канал, підписуємося на телеграм-канал, підписуємося на ютуб канал, ставимо лайкос і пишемо якийсь коментос. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па.